Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас до прослуховування віршика Грицька Бойка «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Дітки, вам сподобався віршик? А тепер давайте покажемо його. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, як ми будемо з вами йти на двір гуляти. Що ми з вами вдінемо на ручки? Теплі рукавички. На голівку що ми вдінемо? Шапочку. На тіло що ми вдінемо? Теплу шубку. На ніжки що ми вдінемо? Так, теплі чобітки, адже на дворі дуже холодно, зима, мороз гуляє. І щоб діткам було тепленько, треба вдіватися гарненько. Ви у мене умнички. Я вам дякую всім за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!